Чи варто боятися картоплі тим, хто хоче тримати себе у формі?
Однозначно скажу, що боятися картоплі не потрібно, і буду вам говорити аргумент за аргументом. Отже, я останні півтора роки їм багато картоплі, більше, ніж я споживала до того часу. Це пов'язано з тим, що я намагаюся куштувати сорти, які роблять учасники Української асоціації виробників картоплі, для того, щоб мати можливість відповісти вам на питання, який мій улюблений сорт картоплі.
Угу.
Я її їм більше. Це жодним чином не позначається на зайвій вазі. Мова, мабуть, в тому, коли ми їмо картоплю, не в самій картоплі, а те, з чим ми її споживаємо. Тому сама картопля однозначно корисна. В країнах світу у нас вона ми, українці, звикли до картоплі як для основ... до основного джерела вуглеводів, а в світі це овоч.
Так.
Вона корисна. Моя бабуся дев'яносто сім років їла на сніданок, обід і вечерю картоплю. Мала тиск сто двадцять на вісімдесят в свої дев'яносто сім років і цукор п'ять і нуль. Тому, да, гарну фігуру.
І гарну фігуру. Угу.
Тобто вона не мала зайвої ваги. Тобто справа, мабуть, не в тому, скільки ви їсте картоплі, а в те, з чим ви її їсте.